Привіт! Ви на каналі В'яжемо, розкажемо. Мене звуть Марічка і ви можете мене привітати. Я подужала бабусин квадрат. Здається, <laughs> я осідлала його. Як ви вже прочитали у описі, або ж побачили попереднє відео, або зараз почуєте від мене, цей канал створений двома подругами – Аліною і мною. Аліна тут вчить мене в'язати. Наразі це поки бабусин квадрат, бо цей метод виявився доволі норовливим, і я не могла тривалий час його подужати, не могла тривалий час зрозуміти механізм, що і як куди робиться. Аліна за цей час записала кілька допоміжних коротеньких відео про те, що таке магічне кільце, як його починати, як зручніше, що таке стовпчик з накидом, бо, як виявилось, найбільшою моєю проблемою був саме цей стовпчик з накидом. Я робила одну й ту ж саму помилку, про яку вам згодом розповім. Так, тут я зроблю правильно, щоб ця дірка не була така велика. Ой. Через дві. І от ще раз через дві. Коли я оце чула, я подумала, що це типу як новий. Я робила неправильно. Отже, треба було робити раз, захопили нитку, в коло, з кола вийшли, захопили нитку ще раз. І отут, коли вже є три, типу петельки, ще раз захопили нитку. Оце стовпчик з накидом. Провели через дві ті петельки. Ще раз захопили нитку, як на повітряну, і через дві оці петельки. Ось це стовпчик з накидом той. Фух. Бачите, тут є, типу, вже три. Так. Так, три? Ну, коротше, я робила, зараз покажу як. Я брала нитку в коло, нитку <laughs> брала з кола і проводила, ой, хвилинку, ще раз, захоплювала нитку, типу а-ля накид, в коло, виймала через центр кола, так, і ось так виймала. Тобто я один етап не доробляла, і тому я не розуміла, що ще через дві, тобто ще через дві. Для мене, ага, ну напевно, треба знову ось так от зробити, типу, ще через дві. Ось, і я забула робити той етап. І, власне, тому <laughs> у мене вийшло ось таке, а не те, що треба. Так, зачекайте, тепер треба це сторочити. Цей мій сором і misunderstanding. Так, є мої три. Так, Аліна, як побачить, що я робила, то буде щастя.
Привіт через кілька годин. Так, я змогла в один той самий день зняти і те, і те. Ха-ха-ха. Власне, це була моя, типу, друга спроба, яку я доробила. І, як бачите, вона зовсім провальна. Це зовсім нікудишня, але я вирішила залишити, аби зрозуміти, що не так я роблю. Тут я робила не до стовпчик з накидом. Я потім покажу, як я <laughs> робила, і тут як треба було робити. Це вже путній варіант, але також не без помилки. У моїй голові чомусь було переконання, що в одному кластері, як називається Аліна, має бути 4 стовпчики з накидом, а не 3. Їх має бути 3. В другому колі я вже правильно зробила. І, власне, Аліна так мені потім підтвердила, що все добре, тільки мають бути 3 стовпчики з накидом, як це ось тут. Не вийшло. Бо я надто була зациклена над тим, що правильно зробити, і в моїй голові змішалася <laughs> інформація про те, чого там має бути 3, чого має бути 4. Ну, якось так, що я можу зробити? Отже, я зрозуміла, що мені б хотілося мати схему, і мені спершу потрібно відео, напевно, від Аліни, або опис детальний, що означає кожне позначення на тій схемі. Я цього дуже хочу. Я її просити, можливо, зроблю сама, як розберусь для вас уже. Але розумію, що кілька підходів були б дуже влучними, одночасно точніше, що і схема поруч, і за тою схемою показано, як в'язати. Я б хотіла, щоб під час роботи майстер-класу Аліна частіше показувала ось так на камеру проміжні етапи її роботи. Мені цього дуже не вистачало в деякі моменти, бо я дуже не впевнена в'язальниця, я ж вперше це роблю. І мені інколи хотілося підтвердження, що я роблю правильно.
Поки ви спостерігаєте за моїми в'язальницькими потугами, зауважу, що триндіти набагато легше, аніж робити. Пригадайте це мені під моїми майстер-класами, наприклад, з виробами з пряжі з готовими петлями. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам такі вироби з такої пряжі, чи вона втратила актуальність ще тоді, коли я тільки вчилася з нею щось робити. Буду вам дуже вдячна. А повертаючись до квадрату, як ви бачите, вчилася я в різні дні, в різних місцях. Як тільки випадала нагода, я брала і вчилась, і в'язала. Виходило це не завжди, але кажу це для того, що якщо раптом у вас, як і у мене, немає неподільної години на день для речі, для заняття, яке вас цікавить, але не є першочерговим у вашій буденності, не переймайтесь. Це нормально. Вчитися довго нормально. Якщо не виходить з першої спроби, це теж нормально. Боляче, інколи образливо, але нормально. Якщо від цього заняття не залежить ваше життя і виживання, і існування загалом, то нормально вчитись довго. Нормально, тому не переймайтесь, ви не одні.
Якщо це відео для вас не є першим, яке ви дивитесь на нашому каналі, то, напевне, помітили. Те, що я кажу в вступі, трішечки не співпадає з тим, що відбувається на нашому каналі. Адже за час, коли я записала ось те відео, той вступ, і час, коли я його монтую, навіть не виставляю, бо хто знає, що трапиться сьогодні вечором, і чи взагалі я це зможу зробити вчасно, запізнившись на, перепрошую, 1,5 місяці. Аліна зробила уже не один майстер-клас. Вона неймовірна молодчинка, вона цим загорілася. Я так тішуся з цього приводу, що не можу не поділитися з вами. Я вже в передчутті наступних моїх спроб, але поки так, тому не засмучуйтесь. І, власне, так, як ви помітили, пройшло 2 місяці з часу, як я записала вступ, і з часу до цього моменту, коли я його монтую. Тому я не кидаю слів на вітер, пройшло не 3 дні, пройшло 2 місяці майже. Так, я щось надто багато розійшлась не по темі. Власне, на відтинку назад я говорила, що не перероблятиму. І тут, як ви бачите, я продовжую робити помилку. Як ви розумієте, це помилка, тому кажу вам. Якщо ви на початку бачите, що помиляєтесь, і далі йде не зовсім ідеально, краще зупиніться. Зупиніться, переробіть або обріжте і почніть заново, це зекономить потім вам час і нерви. Я це вам <laughs> говорю уже з висоти помилок. Я хотіла продовжити, зрозуміла, що роблю дурню, і врешті повернулася до початку. Переробила повністю той квадрат, чому рада, що я не продовжила, бо було б недобре. Було б об'єктивно недобре і погано. Треба вчасно зупинитись і визнати, що ти робиш помилку вже на початку, і діла не буде. Бо якщо щось погано від початку, кращим воно не стане. Хіба це якесь супервиключення з нереальної події. В мене все. Ха! Повелись, повірили. На годиннику 3:00 ночі я розійшлась, тому слухайте, якщо не вимкнули 5 хвилин тому, самі винні. Власне, я тут до чого? Ось наочний приклад, чому дійсно треба було почати спочатку. Те, що я там кажу на тому відео, не має значення. 30 разів одне й те саме, вам то не треба ще більше, ніж не треба те, що зараз вам кажу. Але, як бачите, якби я продовжила той квадрат, воно б не вийшло симетрично, воно було б негарно, нецікаво, воно б дратувало навіть мене, людину, яка не є перфекціоністкою, але навіть мене б дратувало. Тому якщо у вас тяга до ідеальності більша, точно переробляйте, як тільки бачите помилку.
Так сталося, як гадалося. Ой!
Не думала я сьогодні знімати, але я мушу вам показати, що я наробила. Коли щось це робила. Так, у мене досі є проблема, як не дивно, з затягуванням. Оці дірочки, де були з'єднувальні петлі, з'єднання кола, вони вибиваються з загальної картини. Я поміняла <laughs> дещо. Мені так було зручніше. Я, швидше за все, точно <laughs> десь робила помилку. І, напевне, треба буде ще раз спокійно передивитися повністю майстер-клас без повторювання. Бо я паралельно роблю і щось кудись моя увага йде геть. Я тут, щоб в мене були нормально дірки, а не більше їх, робила перший кластер, де перші повітряні петлі 4, і потім стовпчики з накидом 3. Я робила один повітряні петлі, рядок, і два стовпчики з накидом. Бо коли я завершувала коло, починаючи де 3 стовпчики з накидом і один рядочок повітряних петель, у мене виходили надто, ну, типу, не ті дірки. Я дивлюсь, в Аліни по одному, а у мене інакше. Я вирішила після разу третього невдалих спроб, може більше, зробити так. Тобто 4 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом і далі робити по схемі і завершувати теж просто 3 стовпчиками з накидом. І так, плюс-мінус, воно виглядає ніби нормально. Знову ж таки, я потім буду переробляти, вирішувати, бо десь я помиляюсь. Я впевнена, що <laughs> десь я помиляюсь, але поки що моя затуманена голова тривожна і затуркана трішечки вже, не бачить, де я роблю помилку. Сподіваюся, у вас з цим краще. Сподіваюся, ви більш кмітливі і краще метикуєте, ніж я. Але все одно приймаю привітання. Це нарешті трапилось. Марічка нарешті змогла <laughs> зробити щось хоча б схоже на квадрат, а не як було до того. А знаєте, як було до того? А знаєте, я вам зараз покажу. Зараз я покажу. Он, що було до того. Ось. Ось. Тому оце вже прогрес. <laughs> Ой, а знаєте що, ще? <laughs> Аліна цього ще не знає, але я сподіваюся додати в це якийсь влог. Я скоро буду вдома. Ненадовго, на жаль. Хотілося б вже залишитись назовсім, але поки що не вийде. Але я збираюсь зробити Аліні сюрприз. Трішки негарно з мого боку, насправді. Я тільки кільком людям роблю сюрприз, бо знаючи, що вони ніби не образяться і мають час.
вдома бути. Боже, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Знаю їхні плани, умовно, що вони будуть на місці і зможуть мені приділити хоча б годинку свого часу, якісь днів. Але Аліна мене запитувала: ой, а ти що, приїдеш, ти запитуєш за День Незалежності, що буде робитися в Чернівцях? Я така, та то для брата, йому дали відпустку, то він, ну, типу, щось би кудись пішов. Але це дуже негарно з мого боку. Я вже коли ляпнула дурницю оцю, пішла на мороз, зрозуміла, що так негарно, особливо з друзями, так негарно. Той сюрприз не вартує образи, не вартує. І, напевно, я їй розкажу, коли буду в літаку. <laughs> Але все одно, я щаслива з тим, що скоро побачу Аліну, що скоро буду вдома, побачу свого братика, свою маму, побачу своїх друзів, і я дуже цим тішусь.
Дякую за перегляд. Ми ще побачимось, і ви ще не раз почуєте, де я туплю, як і, можливо, навіть чому. Бажаю вам не бути мною. <laughs> Па-па!